В продовження ще просто один приклад хочеться навести. Той же термін «нова українська школа», який ми сьогодні гучно про це говоримо, абсолютно не нова ідея, це початок ХХ століття, відомими педагогами, такими як Яків Чепіга, Софія Русова, розроблявся саме цей от такий принцип нової української школи, а він впроваджений був в 1917-1921 роках під час Української революції, діяльності українських урядів в період незалежності української держави і, на жаль, із захопленням України російськими більшовиками національний було вилучено і залишилася нова трудова школа. Тому то я в продовження того, що історія освіти потрібна, щоб розуміти тяглість, наступність ідей, і, можливо, не завжди потрібно придумувати велосипед, бо він вже давно їздить і колеса крутяться, як то кажуть. Дякую, шановна Наталія Олександрівна. І в продовження цієї ж теми запрошую до слова Ганну Іванівну Іванюк, доктора педагогічних наук, професора, професора кафедри освітології та психолого-педагогічних наук Київського університету імені Бориса Грінченка. Шановна Ганна Іванівна.
Дякую. Шановні організатори конференції, шановна Лариса Дмитрівна, прийміть мою щиру дяку за такий чудовий, глибокий науковий захід, за те, що ми сьогодні, незважаючи ні на що, кожен прийшов з думкою, якщо не я, то хто ж? Дякую.
Дякую.
В руслі проблематики конференції важливими є вивчення біографій педагогічних постатей, тих постатей, які іноді були неоднозначними, яких забороняли, які були під забороною, а іноді навпаки їх вивчали і рівнялися на них. До такої плеяди українських педагогів, які відстоювали українську ідентичність, високі освітні та культурні стандарти української школи, виховний ідеал, вкорінений на народних цінностях, патріотизмі та відданому служінню людям, чільне місце належить нашому патрону нашого університету Борисові Дмитровичу Грінченку. Мені дуже імпонують слова пані Животенко-Піанків, з книжки пані Животенко-Піанків «Педагогічно-просвітницька праця Бориса Грінченка», де дуже влучно схарактеризовано постать Бориса Грінченка, який на зламі 19 і 20 століть обстоював ідею саме української школи і невтомно зводив її фундамент. Він, немов ліванський кедр, що височіє над рідним краєм. Налітають на нього ревучі вітри, шарпають зусібіч, прагнуть скинути з вершин, але він міцно прорісши корінням у кам'яний ґрунт, бо там, що б там не було, тримається, не хоче він поміняти своєї нагірної долі на долю лугової трави, не бажає спокою у затишній долині. Постать Бориса Грінченка багатогранна в царині педагогіки, в царині просвітництва, в царині педагогічної діяльності і літературної творчості. Яким він був, Борис Грінченко? Насамперед, Борис Грінченко належать слова «Якої школи нам треба?» І дозвольте мені зацитувати, бо воно влучно і до наших днів може бути доречним. Що треба робити, щоб народ був дурний, не мав ніякого права і був довічним попихачем? До сього є багато способів, а один з них такий. Треба або зовсім народ не вчити, або вчити чужою мовою. Тоді народ не вийде з темноти і буде слухняним, безграмотним попихачем. Перетворюючий характер освіти Борис Грінченко вбачав у тому, що освічені громадяни можуть завести собі добрі державні порядки. Ми у статті Бориса Грінченка «Якої школи нам треба» чітко простежуємо суголосні і значущі ідеї в контексті становлення нової української школи сьогодні. Освіта українською, формування змісту навчання на питомих витоках, на історії, народознавстві, пріоритет морального, патріотичного, громадянського виховання та прищеплення працелюбства задля процвітання власного народу. Цим Борис Грінченко відповів на питання, чому вчити, які цінності закладати в зміст освіти, адже ті явища, які ми бачимо сьогодні, звертаю ж до ситуації російсько-української війни, ми бачимо, наскільки важливими є цінності, саме ціннісні смисли закладені в зміст освіти. І Не лише освіта як така, а освіта громадянина, освіта патріота, освіта фахівця, освіта батька, матері. Тобто йде мова про зміну стереотипів, відхід від стереотипів, що цінності – це щось рутинне, цінності – це те, що має рухати людину вперед, цінності – це те, що робить людину людиною. І друге таке питання, яке варто сьогодні зауважити у творчості Бориса Грінченка, як учити насамперед. Ми знаємо, що сьогодні є проблема книжки в школі, але ми бачимо, що ця проблема інша сьогодні. А 100 років назад Грінченко говорив так: читаючи добрі книги, учні здобудуть собі таких гарних знань, такої освіти, що вже знатимуть добре, як собі добрий лад дати, і такий порядок у себе завести, щоб народові легко і щасливо жилося. Оцю місію народництва, місію ведення народу до щастя продовжував сам Борис Грінченко, і він вважав, що цю місію виконує вчитель. І тому саме вчителю, тому, хто має вчити, Борис Грінченко присвятив слова, кращі рядки своєї поезії. Великі серця, великі розуми, безмірна дяка вам, великі творці, у храмі вашому покірно я схиляюся. Тому навчання студентів, підготовка майбутніх педагогів саме на тлі саме засвоєння творчості Грінченка, це саме той ресурс, який ми маємо сьогодні, який ми маємо оновлювати зміст насамперед педагогіки, людинознавства та інших дисциплін. Творчість Грінченка достатньо розлого висвітлена в різних працях українських науковців. Але для нас важливими будуть статті сучасників Грінченка і учнів Грінченка, саме в яких відбито людські якості Бориса Дмитровича. Зокрема, сучасників спілки Івана Пісочинця Дмитра, вибачте.
Шерстюка Григорія та інших. Так, Спілка Іван у публікації на початку вчителювання у статті, надрукованій в часописі «Світло» 1910 року, стверджує, що вчителювання і боротьба за право мати школу з рідною українською мовою навчання було покликанням Бориса Грінченка. А Григорій Шерстюк у статті «Борис Грінченко і українська школа» детально описує титанічну працю педагога з відродження та розбудови національної школи, українського просвітництва та української книжки. Але дуже чуйні, надзвичайно емоційні листи учнів Бориса Грінченка і прижиттєві листи, і ті листи, які вони писали після відходу Бориса Грінченка в засвіти. Саме освітній потенціал містять листи, які написані простою людською мовою, дитячі фрази, але в цих листах висвітлені людські чесноти педагога, емпатія, чуйність, повага до дітей та їхніх батьків, відданість своїй праці. Насамперед, спогади про Бориса Грінченка, які віддячували своїми учнями, своїми переживаннями, почуттями за те, що і переживали за вчителя, за те, що влада часто карає його за вільнодумство і тяжіння до української мови та культури. Після чергового вимушеного переходу педагога до іншої школи один з його учнів написав листа, в якому йшлося про те, що не лише вихованці, але й їхні батьки сумують за Борисом Дмитровичем і запрошують його до себе на Різдво. У цих листах, як бачимо, висловлено чисто людські сприйняття, людська оцінка вчителя і, очевидно, та людяність вчителя, яка була притаманна Борису Дмитровичу Грінченко. А його учні Петро і Грицько Книшенки у листі до свого навчителя висловлювали не лише вдячність за його навчання читати, писати, але й за ті книжки, які давав читати і їх, і їхнім батькам. Батьки, цікаво, що і сім'ї, батьки учнів також цінували дуже Бориса Грінченка і були вдячні за ті літературні твори, які він давав їм читати і сам писав для них.
Листи до вчителя були дуже шанобливі. Бориса Дмитровича називають найпрекраснішою людиною і згадують у молитвах. Маруся Позняків, наприклад, пише: ви для нас правда і обрада, і в нашому горі порада. Все, що наповняло мою душу, радувало моє життя, все найлучше полинуло з вами. Очевидно, що Борис Дмитрович умів спілкуватися з учнями, з батьками і з селянами, з якими він проводив довгі <coughs> вечірні часи за книжкою. Із листів скорботи дізнаємося про емоційні переживання тих, для кого Борис Грінченко жив, працював і виборював правдиву українську школу. Так, Петро Книшенко, про якого йшлося вище, писав: «Ти наш дорогий учитель, на що так рано голову схилив? Це ж умер Борис Дмитрович, це ж умерла моя надія, що я бажав. Хоч ще раз глянути на його, на того, хто мене кохав як батько рідного сина, щиро схиляю голову перед твоєю могилою». Образ учителя і глибока пошана до педагогічної праці назавжди закарбувалася в душах його учнів. Про це свідчать слова з вірша «Жалоба на смерть», який написав Андрій Величко. «Де ж твоя смерте правда? Кого ти вловила і кого ти з білим світом навік розлучила?» Борис Грінченко був учителем тоді, коли працював у народній школі, читав книжки селянам, писав свої праці, оповідання для дітей і ліричні вірші. Оповідання для дітей зачитувалися і книжкою для Настусі, дочки, яку він написав. Цю книжку читали діти і мали змогу її читати. Як говорили його сучасники, він був учителем життя. Тому, коли в квітневому виданні журналу «Світло» за 1913 рік у статті «Пам'ятник» було піднято питання про вшанування пам'яті великого вчителя, йшлось про таке. Пам'ятник на могилі великого вчителя, безумовно, треба поставити, але попри все, нащадки мають подбати про те, щоб спорудити йому коштовний, потрібний, відповідний пам'ятник. Тобто йде мова про те, що вже його тогочасні педагоги і громадські діячі вважали, що пам'ятником Грінченку може бути не пам'ятник на могилі, а має бути українська освіта, високо розвинута українська школа.
Дослідження педагогічної біографіки дає змогу розширити наукове поле новими знаннями про педагогічні постаті в людинознавчому та професійному контекстах. Зокрема, і постать Бориса Гринченка ще не зайняла своє гідне місце в пантеоні педагогів, українських педагогів, які будували українську школу, які йшли до української школи і які показували той шлях нащадкам. Дякую, шановні колеги. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, шановна Ганна Іванівна, наш багаторічний партнер, товариш, за і дуже-дуже таку довголітню з вами співпрацю, бо ми ще знаємося з Інституту педагогіки, от, і дуже довго-довго співпрацюємо.
Дякую навзаєм.